Романюк Анастасія, учениця 5 класу Здомишельського ліцею. Леся Українка, «Хто вам сказав, що я слабка?» Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі, хіба тремтить моя рука, чи пісня й духа кволі? Ви чули, раз я завела жалі та голосіння? То була буря весняна, а не свята осіння. А восени яка журба, чи то цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба златобагряна стане. Коли ж суворая зима покриє барви й квіти, на гробі їх вона сама розсипле самоцвіти. Хто вам сказав, що я слабка?